9 жовтня відбулося урочисте відкриття традиційної регіональної виставки «БУДЖАЦЬКА палітра» до Дня художника України. Ця виставка проводиться в залах Ізмаїльської картинної галереї з 2001 року.
Сьогодні відбувається довгоочікувана подія. Сьогодні ми відкриваємо виставку, традиційну щорічну виставку, яка називається «БУДЖАКСЬКА палітра».
Щорічно цей вернісаж відкривається до Дня міста Ізмаїл, але через трагічні події внаслідок атаки агресором по місту подія була перенесена. На початку заходу була оголошена хвилина мовчання на честь загиблих українських захисників та захисниць, цивільних та дітей, які віддали своє життя у боротьбі за незалежність нашої держави. Такі культурні події у цей складний час відіграють важливу роль у житті міста та регіону в цілому.
Сьогодні дійсно знакова подія для нашого міста – це відкриття нашої традиційної виставки «БУДЖАЦЬКА палітра». Хай навіть з запізненням, але виставка відбулася. І вона дає нам віру в те, що, незважаючи ні на які перешкоди, ні на що, ми все рівно прагнемо жити в мирі, любуватися нашим прекрасним мистецтвом.
Вернісаж дає уявлення про сучасне образотворче мистецтво півдня Одеської області, Бессарабську школу живопису. Але кожен рік географія виставки розширюється і в ній беруть участь митці зі всієї України.
Це і натюрморти, і портрети, і декоративно-ужиткове мистецтво, і дуже багато пейзажів. Більшість робіт, вона зовсім нова. Але є роботи також із колекції Ізмаїльської картинної галереї.
У цьому році на виставці представлено 95 творів живопису, графіки, декоративно-прикладного мистецтва, більше 40 учасників з Ізмаїла, Кілії, Рені, Арцизу, Чорноморська, Одеси та Києва.
Вітаю з цією унікальною подією. Ми пишаємося всіми талановитими митцями Буджаку, Української Бессарабії, їхнім творчим надбанням, культурною спадщиною, у тому числі і нашими викладачами, доцентами, здобувачами вищої освіти і, звичайно, талановитими випускниками і випускницями образотворчого мистецтва.
Вітаю всіх з дуже прекрасною виставкою. Всех вітаю з Днем художника, который у нас будет в воскресенье. Творческой наснаги, любви к искусству. Всем самого-самого хорошего.
В центральній частині експозиції розташована робота Миколи Тарпана «Козацькі шляхи», яка символізує багатовікове прагнення українського народу до свободи та незалежності. Різноманітні за технікою, стилем, настроєм і тематикою художні роботи об'єднані любов'ю до рідної землі, натхненням від краси природи та жагою творчого пошуку.
Ми зі студентами вивчаємо, ну, концептосферу Буджака.
Яка відображається як у поетичній творчості, так і в художній. Всі ці поняття, концепти я всі бачу на картинах, це так прекрасно, це так органічно. Вітаю вас з Днем художника!
Также эта выставка, которая сегодня открылась в стенах Измаильской картинной галереи. И обратите внимание, насколько она светлая, сколько много света в этих работах. И я уверен 100%, что світло переможе темряву.
Мистецтво Придунав'я невичерпно багате завдяки поєднанню у нашому багатонаціональному краї традицій, звичаїв різних культур, які гармонійно взаємодіють та доповнюють один одного.
Навіть у цій залі є роботи і тих педагогів, які працювали колись у школі, працюють зараз у школі, і наших випускників різних років. Тобто нам є чим пишатися. Хочеться зробити якийсь ковток повітря свіжого, чистого мистецького повітря для того, щоб в тебе були сили продовжувати, була наснага і далі перемагати, допомагати нашим хлопцям, нашим дівчатам, виховувати дітей, робити все для того, щоб у нас було далі мирне і щасливе життя.
Всім бажаю віри, надії, любові.
Я люблю відвідувати картинну галерею і сьогодні побачила багато чудових робіт, які вихваляють, які показують наш край.
У своїх творах митці звертаються до національних традицій, сакральних та філософських роздумів, а також трагічних подій сьогодення. Своєю творчістю вони підтримують бойовий дух українського народу. На виставці представлені майстерно розписані військові гільзи у техніці петриківського розпису, виконані майстриною, старшим викладачем Ізмаїльської художньої школи Людмилою Бондар. Гільзи стали арт-об'єктом, який символізує силу та незламність нашої нації.
Життя продовжується в тилу. І воно не зупиняється ні на хвилинку, ні на який час. І це теж така допомога йде від людей, які вірять в перемогу, в краще. І це допомагає нашим захисникам перемогти має добро над злом. От. Ми чекаємо всі.
Я уже не первый раз участвую в выставке. Это приятное мероприятие, занятие, тем более, что этому предшествует какой-то процесс творческий. Это всегда Интересно, на каком-то этапе это сложно, трудно. Особенно приятно, когда это все превращается в какую-то законченную работу с какой-то эмоцией. И когда это завершается вот таким мероприятием, это очень приятно. Теплое впечатление, солнечно на душе.
Дивишся на ці картини і радієш, що в нашому Бессарабському краї є такі таланти. Я всіх вітаю художників, митців і причетних до цього свята.
Усі присутні мали змогу насолодитися чарівними музичними виступами народного вокального ансамблю «Камертон» Ізмаїльської музичної школи імені Михайла Чембержі.
Сегодня на фоне вот мрачного такого вокруг происходящего, действительно это какой-то оазис. Оазис красоты, надежды, веры. Веры в то, что действительно мы победим тьму и да здравствует рассвет.
У цей складний час українські художники продовжують розвивати мистецькі традиції, підтримувати культурний фронт сьогодення та надихати своєю творчістю.
І художники, і шанувальники образотворчого мистецтва відзначають, що ця виставка у цьому році дуже світла. А це каже про що? Про те, що кожен з нас, в нас є надія. Є надія на краще майбутнє. Я бажаю усім нам мира, світа, любові, надії та перемоги.
Відкриття виставки «БУДЖАЦЬКА палітра» стало яскравою подією у культурному житті міста та дало чудову можливість поринути у світ сучасного українського мистецтва. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко, Дмитро Єфимов для програми новин.